Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
двадцять п'ятого лютого – річниця з дня народження Лесі Українки, однієї з найвизначніших постатей української літератури. Попри важкі життєві перипетії, трагічне кохання і хворобу, вона ніколи не здавалася і назавжди лишилася у свідомості українців символом незламності та боротьби.
Хотів би я тебе, мов плющ, обняти, так міцно і так щільно і закрить від світа. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом моїм вкрита. Плющ над
Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Ми віримо, ми молимось, ми знаємо, що прийде те, на що ми чекаємо. Скінчиться війна, настане перемога, навіки замовкне проклята тривога. Не випадково ми святкуємо День жінки, у день народження Лесі Українки. Вона є символом жіночості, сили, свободи і незалежності, і неньки України. Ми шлемо вам палкі обійми, хай зникнуть врешті усі війни і лишиться доброта у світі, цього бажають усі діти.
Я жінка, я мати, початок життя, я ладна віддати весь світ за дитя, я турбота, любов і ніжність, маю в собі честь і гідність. Я жінка, краса й неймовірність, маю жили, в моїх жилах пульсує вірність. Через мене почалися війни, помирають за мої обійми. Я жінка, я воїн світла, не завжди буваю привітна. Я ворога зневажаю, за землю свою вбиваю.
Хороші наші вчительки, вас вітаємо залюбки, бажаємо натхнення і терпіння. Дякуємо за знання та вміння. Наших дівчат теж зі святом. Зичимо переглядів багато. Модні та гламурні ви у нас, залишайтеся такими повсякчас. Нехай зима ще холодом лякає, та й вже весна з-за рогу виглядає. На неї в нас надії дуже багато. Віщує перемогу нам жіноче свято.
Щиро зі святом вітаєм, ніжності, любові бажаєм. Хай буде щасливим буття, хай б'є позитивом життя. Кохання бажаєм палкого, хай буде усе веселково. Даруємо не дарунки, а палкі повітряні цілунки. Вже подих весни відчуваєм, здоров'я від серця бажаєм. Хай квіти розквітнуть в душі, хай прийдуть ідеї нові.